На Волині шалені спекотні дні. Однак в маршрутних таксі, де все ж передбачена система кондиціонування, нічим дихати. Коли на вулиці плюс 30, в автобусі всі плюс 50. Чому ж у деяких маршрутках не працюють кондиціонери, будемо з'ясовувати. У соцмережах лучани обурюються, що в таку спеку буває складно пересуватися містом у громадському транспорті, адже кондиціонери в деяких автобусах просто не працюють. До прикладу, одна з лучанок у Фейсбуці повідомила, що в автобусі 11-го маршруту не працював кондиціонер, а вікна просто не відчиняються.
Чому водії не вмикають кондиціонер, коли на вулиці плюс 30? 11 маршрут, 15:37. В маршрутці, певно, цілих плюс 40. Вікна у цих маршрутках не відчиняються. Якщо кондиціонер не працює, як сказав водій, поремонтуйте. За що люди повинні платити 14 гривень?
Окрім того, до редакції телеканалу «Конкурент ТВ» надійшло ще одне звернення, що 17 липня в маршрутці під номером 12 теж не працював кондиціонер, а в салоні автобуса була нестерпна спека. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися за коментарем до відділу транспорту Луцької міської ради. Начальник відділу Віктор Главічка пообіцяв все з'ясувати. Після кількох хвилин чоловік перетелефонував та пояснив ситуацію.
Спілкувався тільки що з керівником підприємства, яке обслуговує за там 11 маршрут, 12. Значить, всі автобуси, кондиціонери справні, працюють на лінії, водії їх вмикають. Але ви ж розумієте, в кожного розуміння, що в легковому автомобілі це одна температура буде, але кожен автобус, великі двері відкриваються, плюс на такі високі температури, 32-33 градуси повітря, і через кожних там 3 хвилини автобус стає і відкриваються двері, то, можливо, десь і не можна нахолодити так автобус, щоб вже було аж якби відчувалося в межах там 24 чи там 25 градусів.
Однак згодом Віктор Главічка перетелефонував нам ще раз. З'ясувалося, що деякі автобуси з зазначених вище маршрутів все ж мали несправні кондиціонери.
Возили на техобслуговування, тому що сильно жарко, постійно включені і виходили з ладу кондиціонери, десь дозаправлялися. А можливо, такий факт був, але кондиціонери працюють на максимальних, максимально при використанні в такі, при таких погодних умовах, при підвищенні температури.
Разом з тим нам наголосили, що питання роботи кондиціонерів в громадському транспорті Луцька контролюється постійно. Однак людей закликають: при виявленні факту непрацюючого кондиціонера в громадському транспорті у спеку повідомляйте за номером 0800 10 15 80.